В червні поточного року президентом України було підписано закон про внесення змін до закону про заборону грального бізнесу в Україні. Відповідно до вказаних змін розширено поняття азартних ігор, а також грального бізнесу. В зв'язку з цим 5 липня поточного року депутатською комісією Кузнецовської міської ради спільно з першим заступником міського голови, а також працівниками Кузнецовського міського відділу внутрішніх справ було здійснено перевірку дотримання вимог вказаного закону в місті Кузнецовську. В ході перевірки було виявлено факт здійснення азартних ігор на зупинці «Берізка» в торговому павільйоні, який діяв під назвою «Розважальний атракціон». По даному факту було зареєстровано матеріали в ЖРЗПЗ Кузнецовського міського відділу, а також проведено огляд місця події слідчо-оперативною групою та вилучено 8 ігрових автоматів. По даному факту буде проведено перевірка і в 10-денний термін буде прийнято рішення про порушення кримінальної справи або ж про відмову в порушенні кримінальної справи чи надіслання даних матеріалів за належністю.